Цікава була гра, важка. Спочатку створили дуже багато моментів, не реалізували. Потім як холодний душ 0-2. Але дякую команді, хлопцям, що змогли знову проявити характер, відігратися. Але, так скажу, не обов'язковий гол пропустили третій. Могли взяти три очки, але взяли одне. Я думаю, з командою, яка вилетіла тільки з еліти, це непоганий результат. Хоча ми засмучені, бо могли більше забрати. Ну, я сам це чудово розумію. Не знаю, головне, що ці моменти є, за це треба чіплятись на майбутні матчі. Ну, знов таки реалізація, як і у нас в овертаймі моменти були, так і у британців. Ну, на булітах трохи не пощастило. Ну, відчували себе впевнено, Саша молодець. Він ще дуже, я б сказав, юний. І це дуже рідко, що в Україні такому воротарю молодому довіряють. Але це тільки нам на користь. Я думаю, що він буде розвиватися. Я впевнений, що буде набагато важче, тому що італійці не будуть нам давати стільки моментів створювати. Буде дуже важка гра завтра.